Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні шанувальники футболу. Запрошуємо вас до Одеси на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець два», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Отже, сьогодні професійна футбольна ліга представляє матч двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів групи Б другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року між командами «Чорноморець два Одеса» та командою «Локомотив Київ». сто відсотків він вийде на заміну, бо Анатолій Диденко, він на всіх матчах дає можливість усім, як мога більшій більшості гравців, отримати ігрову практику. Що там? Порушення правил. Отже, зараз. Вдало, бездоганно виконав цей пенальті Олексій Сахненко. І на вісімнадцятій хвилині рахунок у нас в нашому матчі відкритий. Ну що, досяг свого Локомотив в цьому матчі, звичайно. Отже, долучайтеся до нашого каналу Професійна футбольна ліга України на YouTube. Буде цікаво. Це точно. Ось, <laughs> ось те, що я казав. Голкіпер Арсен Біліменко, але одразу отримав попередження. Пролунав свисток арбітра. Олександр Пшеничнюк виконує одинадцятиметровий штрафний удар. І так само робить це бездоганно. Розвів він голкіпера та м'яч по різних кутах. Постійно прогресує. Є одним з найкращих гравців і Чорноморця два, та іноді виходить на заміну в головній команді з лідерів першої ліги. Але ще є одна цікава деталь, я трохи пізніше про неї розкажу. Ось Кирило Попов намагається обійти, входить він. Да, але вже, вже якось, якось довго він це робить. Ох, ну це гол, красень. Красень, Кирило Попов, двадцять сьома хвилина, два один стає рахунок. двадцять восьма хвилина. два один на користь Чорноморця. Ось те, що я казав. Немає авторитетів для Чорноморця. З будь-яким суперником він намагається перехопити його одесити. От наважився на дальній удар, другий номер. Буде вводити м'яч ударом від воріт Максим Набит.
Знову, знову, знову. В атаці Локомотив. Дуже небезпечний дальній удар. Ай! Дуже красиво Максим Набит в першій спробі відбив дуже небезпечний удар нападника Локомотива, але м'яч відлетів. Не змогли перехопити його захисники Чорноморця. І на останній хвилині першого тайму майстерність захисту одеситів значно переважає майстерність одеситів. Воно тут дуже-дуже не, як і належно лідеру, небезпечного удару задавав гравець Чорноморця. Ну дійсно, поле склизьке, м'яч слизький. Ми вже бачимо вже в штрафних майданчиках обидва голкіпери та гравці, які там знову м'яч у киян. Ну це дуже невдалий такий розіграш, що дійсно може, ну, здається, що все краще послизнувся Олександр Пшеничнюк, буде подача на ворота. Ну, це дуже вдала подача. Майже впритул був Олексій Сахненко з трьох метрів, але посла, направив, спрямував м'яч значно вище воріт. Буде водити м'яч знову Максим Набит в гру. Ну що, мабуть, зрозуміємо. Зустрічається з м'ячем одесити, більше вони вимушені відбиватися. Ну ось сталося те, що повинно було статися. Отже, шістдесят п'ята хвилина. Вратарський майданчик привели до того, що помилилися захисники одеситів. М'яч там потрапив у цю калюжу, у цю багнюку в вратарському майданчику. Більшість киян переходить на половину поля одеситів. Ну, відчувають вони, що вони переважають одеситів в класі, і що? Пенальті. Ось на рівному місці Мохамед Хобе. Ну, тобто гра не закінчиться, закінчиться, помре інтрига в нашому матчі. Не як-то. Ну і б'є Іван Мельниченко. Що, Максим Набит <laughs> бере цей м'яч? Ох, ви бачите, щось я зарано почав пророкувати те, що закінчиться, та інтрига там, як в цьому матчі, не як-то не. Але ми бачимо, що, ну, мабуть, це вперше в поки ще немає такої активної проти гри одеситів, тому, мабуть, хоча ні, мабуть, такими невеликими силами намагаються кияни атакувати. Влучає м'яч, блокують одесити удар. Ну там майже і <laughs> всі Чорноморця. Ну. Ось і зараз він зробив вже чотири заміни, вийшли. О, Олександр Пшеничнюк. Ну що?
Є! Є! Який же красень гол забиває Олександр Пшеничнюк! Як він вдало розпорядився цим м'ячем. Вже вісімдесята хвилина, вже вісімдесят перша хвилина у нас закінчується. Рахунок стає три три. Ну, надрезультативний матч. Хто міг очікувати, що в ворота Тарас Лях там намагається загострити ситуацію. Відтисняють одесити від, від штрафного майданчику, але подача і майданчик триває. Дуже небезпечний удар виконання Локомотива, але вище воріт. Це Вадим Коновалов задавав цього удару. Данила Фатьянова. Данило Фатьянов і Жао Нето вдвох. Ну що буде робити? Що будуть хлопці робити? Входить в штрафну Олександр Пшеничнюк. Надає удару, дуже небезпечний удар. Летів м'яч в ворота і перевів його на кутовий. Так, так і було. Ну це дуже... Жао Нето перехоплює м'яч, перехоплює м'яч один, він проти двох захисників Локомотива, просувається він вперед, двоє гравців Одесита виходять. Що? Ні, не, не фіксує влучання в руку. Вилітає м'яч прямо, <laughs> прямо до нас, до коментарської. І що?